Наші світи в небезпеці. Щоб врятувати їх і всю галактику, ми повинні відшукати чотири кіберпланетні ключі, поки обманоїди не скористалися ними в лихих цілях. Це наша місія. Жаростріл, блискавка, вектор найкращий, міновик, дробовик, Оптімус найкращий. Трансформуємось і вперед. Ми, кібери, вступаємо у бій, щоб перемогти лихі сили обманоїдів.
Трансформери. Кібертрон. Кобі, можеш прокласти нам безпечний маршрут до Кібертрона?
Чекай, дробовику, ми намагаємось.
Зорекрик.
Чорна діра спричиняє багато тимчасових штормів.
Планету оточує викривлення простору та часу.
Має бути шлях. Так, бачу один маршрут. Ось, з'єднай ці точки.
Готово.
Молодці, вирушаємо.
Гаразд. Загін оборони Кібертрона прямує до планети. Тепер нам треба забрати омега-замок у Зорекрика. Але спершу треба розібратися з Мегатроном.
Побачимо, чи витримає Мегатрон ось таке. Так, начувайся, негіднику. Це лише квіточки, невдахо, негайно залиш землю. Не на того натрапив. Гадаєш, ти єдиний тут із реактивним двигуном. Зараз тобі настане кінець. Тікаєш? Так я й думав, боягузе. Помиляєшся. І це все, що ти можеш? Смійся, смійся, хлопче.
Потрапив прямо в пастку.
Тепер не викрутишся. Я знищу тебе із задоволенням. Тепер вже не до сміху?
Подумав, тобі знадобиться допомога.
Саме вчасно, друже. Другий раунд.
Роторна атака. Ось тобі твій ротор.
Знаю, жінок кривдити нечемно, але...
А я думала, ти вправний стрілець. Зараз я покажу тобі, як це робиться.
Не вийшло, призу ти не отримаєш, кралю. Турбінова хвиля. Ви навіть у сарай не зможете попасти. Нікчеми. Вам обом треба ще багато тренуватися. Чекайте, я не мав на увазі тренуватися на мені.
Ану стій, худорлявий двоколіснику.
Я впіймав його міновику.
Нікого ти не впіймав, кібере. О, ні.
Ми вріжемось.
Так. Два колеса краще, ніж чотири. Бувайте, невдахи. Більше не попадайтесь мені. Ти хіба не з команди Зорекрика? Чого ти тут розсівся?
Мене все так дістало, чуваче, розумієш?
Так, так, мене також. Чудово розумію. Треба дістатися Зорекрика раніше за Мегатрона. Зорекрика і Омега замка. Точно.
Маю гарний засіб від непроханих гостей.
Такі слабкі фокуси мене не зупинять.
Сьогодні ти на чиєму боці, бокоходе, чи радше кого ти сьогодні зраджуєш? Я на своєму боці, як і завжди, але сьогодні вболіваю за Зорекрика.
Саме він нам і потрібен. Якщо спершу доведеться прибрати тебе, то начувайся.
Покажи, що можеш, Оптімусе, але не варто мене недооцінювати, кібероклоуни. Щоб перемогти мене, спершу треба впіймати. Почнемо. Я тут. Попався. Аж ніяк.
Досить уже.
Чому це досить?
Об'єднайтеся.
Так.
Вектор причепив свого мінікона-оборонника на спину бокоходу. Якщо буде зв'язок з оборонником, то можна відіслати бокохода і спіймати його, коли буде вилітати з порталу. Здається, я зрозумів план Вектора. Усі за мною.
Ти ж у нас командир, я лише допомагаю. Векторе, слідкуй за бокоходом. Тільки не загуби його, а ми тебе підтримаємо вогнем.
Гаразд, Мегалеве, з'єднуємось. Зараз сила двох об'єднається воєдино. Обманоїди, начувайтеся. Режим «Дикий пазур».
Не поцілите в те, що не бачите. Граємо в хованки.
Мені, але оборонник бачить. Он там. Там.
Вони слідкують за мною, але як?
Молодець, обороннику, зрадник.
Хто я? Їздив я по нерівних дорогах, але це вже занадто.
Це найкращий варіант, хлопці. Простір викривлений навколо всього Кібертрона.
Обережно, схоже, це метеоритний дощ.
Скоріш за все, це уламки планет, які знищила чорна діра. Приготуйтеся, хлопці, будемо пробиватись. Вогонь!
До нас летить іще двоє. Ось вам подвійний удар. Попереду нас іще один. Спокійно, я все владнаю. Що? Усе гаразд? Халепа, нічого не бачу. Ти не зможеш так рухатись, жаростріле.
А нам зараз не можна зупинятися. Кобі, допоможеш? Допомогти? Так. Керуй за жаростріла. Це єдиний вихід. Гаразд.
Ти можеш керувати прямо звідси через синхрокерування.
Класно! Наче гральний автомат з перегонами, тільки тут безкоштовно.
Готовий? Рушаємо.
Гаразд, Кобі, керуй мною, але не подряпай фарбу.
Кобі, ти упевнений, що вийде?
Дивіться! Я відволічу його.
Так, а я вдарю з іншого боку. Слабаки.
Здається, ми перемогли.
Пропелере!
Мегатрон обох їх переміг. Так. У шпиталі ти не так радітимеш, негіднику.
Зараз побачимо, хто слабак, Мегатроне. Вогонь!
Наші вирушили додому. Чому ми досі б'ємося? Безпека Кібертрона зараз найважливіше. Додому!
Нарешті ця гидота відчепилась. Я знову можу рухатись. Дякую за допомогу, Кобі.
Немає за що. Якщо ваші переможуть, то Кібертрон буде знищено. Чи тобі байдуже, що станеться з рідною планетою? Ніхто не виживе після полум'я батога.
Це ми вже проходили, батогу. Ми раніше тебе перемагали і тепер теж зможемо. Левові пазурі розірвуть тебе на шматки, друже. А тепер трошки підсилення. Полетіли. Зовсім інша справа. Час тобі віддати Богу душу.
Краще полечу туди.
Вітрокриле не можна, щоб він утік. Я перехоплю. Що ти робиш? Ти зрадив свою батьківщину. Замовкни.
Мегатрон наближається.
Знаю.
Ти хіба його не зупиниш?
Навіщо? Нехай прийде сюди, і я його знищу.
Гаразд. А я звідси забираюсь.
Я відчуваю іскру примуса. Вона палає в мені навіть так далеко від Кібертрона.
Ану, геть з дороги.
Що за...
Що?
Він вивергається.
Ні.
Усі тікайте звідти. Там омега-замок, не можна, щоб він був знищений. Я заберу його.
Оптімус лишився сам.
Тоді допоможемо йому, вітрокриле. Навряд чи вулкан вивергається сам по собі. Тут ще щось відбувається. Що це? Що це таке?
Дивіться, це Зорекрик. Але він такий величезний.
Напевно, він увібрав іскру примуса, тепер він буде неймовірно сильним.
Чудово. Свята іскра.
Зорекрик?
Я гадав, він менший на зріст. А це що таке, корона? Корона, що личить новому володарю Всесвіту.
Твій час вичерпано, Мегатроне. Влада Зорекрика буде владою терору.
Ми розберемося, Мегатроне.
Начувайся, велика мавпо.
Ми ж на твоєму боці. Тепер ми ні за що не заберемо в нього омега-замок, він надто сильний. Але без омега-замка Кібертрон приречений. Його затягне в чорну діру та розчавить.
А потім і землю. Усі ви станете на коліна або відчуєте мій гнів. Чого ти смієшся?
Я сміюся з боягуза, нікчемного слабака і невдахи, з якого я намагався зробити воїна. Але в тебе так і не вийшло, Зорекрику. Який би ти великий не став, ти все одно жалюгідний хробак. Так, тепер ти король, король дурнів.
Помічав, скільки шуму від комах. Дзищать, набридають, аж поки не приб'єш їх. Це про тебе, Мегатроне. Ти комаха, що лише дзищить.
Це ми побачимо, коли я скину в тебе з голови корону. Самої сили недостатньо, а більше в тебе нічого немає.
Сумніваєшся?
Краще нам звідси тікати.
Їх енергонова сила просто неймовірна. Їх ніщо не зупинить. Треба вибиратися звідси, але я не відкрию портал без меча. Оце так тріщина.
Навіть не до жартів. Твій розмір нічого не важить проти моєї сили, зрадник.
Мегатроне, якщо будеш із ним битись, ти зруйнуєш усю планету. Ваша енергія разом розірве землю навпіл.
Це правда, штовхачу?
Боюся, що так. Треба тікати звідси. Тут стає надто небезпечно. Ось так краще. Тепер я вільний.
Зачекайте на мене.
І на мене. Ану геть від мене.
Не залишай нас тут.
Хлопці, які ж ви важкі, треба на дієту сісти. Весело, наче на поні кататися, тільки інакше.
Вперед! Мегатроне, в мене є план.
Справді, розповідай.
Громоверсу сюди.
Я саме збирався тікати звідси.
А тепер підеш у лобову атаку.
Отакої.
Атакуй Зорекрика.
За що мені таке?
Годі скиглити, приготуйся до бою. Нишпорка!
І згинальник! Готові! Громовержець готовий.
Батіг!
Тримайтеся! Вогонь!
Готовий атакувати?
Бовдури, треба все робити самому.
Блискавка збив його. Тримайте його.
Гаразд, я починаю.
Я з тобою. Ми прикриємо тебе, Оптімусе. Вперед. Треба перекрити енергоновий потік.
Так.
Не припиняйте, триматися поруч, не відходити. Попався.
Так.
Вони його зупинили. Хлопці, а де ж Вектор? Він же пішов за омега-замком.
Так, він десь у вулкані.
Але ж вулкан вивергнувся. Векторе, ти нас чуєш?
Лорі, я тебе чую, але мене тут привалило. Я не можу дістатися меча, тож не можу утворити портал.
Тримайся, я спробую допомогти. Кібери, у нас аварійна ситуація.
Так, я зараз.
Обережно.
Навіть не думай.
Я відверну його на себе, так. Це через нас тобі треба перейматися.
Тримайся, друже. Ти цілий?
Так, але що важливіше, ось це ціле. Омега-замок.
Я це візьму. Вибачте, що перериваю, хлопці.
Краще б ходила по магазинах, дівчинко.
А звідки ж у мене такий стильний шолом?
Зараз не до жартів. Життя всіх нас під загрозою.
У цьому ваша проблема, кібери. Ви не вмієте розслаблятися.
Звісно, вміємо. І тебе зараз розслабимо.
Дівчина має вміти підбирати аксесуари. Наприклад, ця ракетниця, що трансформується у більшу, правда чудово? А ти швидкий, як для старого.
Те же про тебе скажу.
Що? Ну все, тепер вам точно кінець.
Я ж нічого не казав. Вибач, що поводжуся так з дівчиною. Але тобі кінець. Прощавай.
Хвилинку, хіба ти не врятуєш дівчину, як джентльмен? От чоловіки.
У нас є омега-замок і три кіберпланетні ключі.
Треба відвести їх на кібертрон, щоб закрити чорну діру. Точно. Кобі, команда захисту вже досягла кібертрона? Ні, вони застрягли в заторі.
Напевно, треба рахувати очки за збиті астероїди. Якби ми рахували, то я б точно виграв. Аж ніяк. Я збив принаймні вдвічі більше, ніж ти, друже.
Уважніше, хлопці, ви вже близько.
Саме так. Кібертрон вже повинно бути видно. Ви бачите? Ні, ми бачимо лише метеорити. Ні, чекай, он він. Ці каменюки все затуляють. Нарешті.
Чудово!
Хвилинку, там щось є. Збільшити зображення?
Фу, павуки!
Це металоїди.
Вони їдять планету. Вони такі великі. Ніколи більше не підійду до павука. Ти і так ніколи не підходила.
Треба швидко їх знищити, але ж їх тут мільйони. Мільйони проти нас трьох. Як на мене, в нас непогані шанси. Заряд. Гаразд, комашки, прийшов дезінфектор. Добре повернутися додому. Краще не зазіхайте на батьківщину кіберів.
Я забув хлопавку для мух, отже скористаюся цим. Здається, вийшло.
Здається, не зовсім.
Оптімусе, неприємності! Команда оборони Кібертрона. Я спробую допомогти. Оптімусе, ні!
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.
The Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons.